тринадцять тисяч хворих на грип та ГРВІ за минулий тиждень. Епідпоріг на Рівненщині перевищений на дев'яносто відсотків. Переважна більшість випадків зафіксована серед дітей. У Рівному у сімнадцяти закладах загальної середньої освіти змішаний формат навчання. сто двадцять три класи, а це три тисячі триста сімдесят учнів, навчаються онлайн. Окрім цього, від сьогодні, вісімнадцятого лютого, чотири школи переведені на дистанційку повністю.
Це гімназія номер десять, ліцеї одинадцять, вісімнадцять та двадцять п'ять.
Як розповіли в міському управлінні освіти, заклади переводять на дистанційку, якщо кількість хворих на двадцять відсотків перевищує число здорових учнів.
Відновлюється очне навчання у класі або у закладі в цілому при умові зменшення захворюваності дітей на грип.
Працівниками управління освіти здійснюється щоденний моніторинг захворюваності учнів на грип та ГРВІ.
Рекомендовано керівникам закладів дотримуватися профілактичних заходів відповідно до протоколу. Це вологе прибирання та провітрювання навчальних приміщень, проведення дезінфекції поверхонь та предметів, які найчастіше використовуються, а також дотримання учасниками освітнього процесу правил особистої гігієни.
Загалом на Рівненщині дев'яносто дві школи навчаються змішано, у двох оголошено карантин. сто сорок сім навчаються дистанційно, з них сто двадцять три через підвищену захворюваність. У зв'язку із перевищеннями епідпорогу на Рівненщині вводять певні обмеження не тільки у навчальних закладах.
Наразі в області введені обмежувальні заходи рішенням е, протоколу Т Б Н С Рівненської обласної військової адміністрації. Основні пункти заходів – це е, заборона масових заходів, це дотримання суворого інфекційного контролю в закладах охорони здоров'я, зокрема, це м, е, носіння масок в закладах охорони здоров'я, дотримання дезінфекційного режиму, ну і в першу чергу це розмежування потоків.
Як розповіли у Центрі контролю та профілактики хвороб, вакцинація – єдине, що захищає громадян від грипу, і щепитись ніколи не пізно. Також в установі зазначили, що така ситуація із захворюваністю у нас в регіоні протримується ще два тижні. Юлія Смаль, Анастасія Хамроєва, Олексій Олексієнко. Випуск новин.